Холтер-моніторинг використовується у ветеринарній медицині вже багато десятків років. Які основні показання? Їх величезна кількість. Якщо тварина втрачає свідомість, їй необхідно впевнитись, що порушення ритму немає протягом тривалого часу. Диференційна діагностика епілептиформних нападів, тобто будь-які судоми потрібно обов'язково відрізнити від втрати свідомості. Патологічні порушення ритму є а, однозначно показанням для а, холтерівського моніторингу. Ну і, звісно, якщо пацієнт знаходиться тривалий час на антиаритмічній терапії, це теж показання для того, щоб знімати Е К Г цілу добу. Отже, холтер-моніторинг – це Е К Г-дослідження, яке проводять протягом доби для того, щоб максимально точно і достовірно відрізнити різні стани у собак, пов'язані з втратою свідомості, з епілептиформними нападами. Холтерівський моніторинг дозволяє е, виділити приховані аритмії, які можуть виникати під час сну або під час фізичної активності. Під час звичайної п'ятихвилинної Е К Г в умовах клініки це зробити просто неможливо. У деяких порід собак порушення ритму мають прихований характер, а отже, можуть не мати клінічних симптомів і можуть проявлятись або під час фізичної активності, як, наприклад, у доберманів, у боксерів, іноді е, під час сну, як у деяких е, порід, наприклад, у родезійських ріджбеків, у німецьких вівчарок, порушення ритму можуть виникати під час сну, е, після фізичної активності. І всі ці приховані вади можуть призводити до найгіршого, до раптової загибелі. Але якщо виявити ці хвороби раніше, до появи симптомів, ми можемо їх контролювати і можемо таким чином подовжувати життя нашим пацієнтам, що, власне, є основною нашою роботою. Отже, основні показання для холтер-моніторингу. Пацієнт з прихованими порушеннями ритму, пацієнт з порушеннями ритму, які потребують антиаритміків, тобто контроль медичного лікування, диференційна діагностика епілептиформних нападів, втрата свідомості невідомої етіології. Це ті показання, з якими ми стикаємось кожен день у нашій практиці. Холтер-моніторинг – це не травматичне і не стресове дослідження, яке проводять не в умовах клініки. В умовах клініки прикріплюють електроди до грудної клітки собаки і протягом доби власник ретельно записує, чим займався пес, в який час були прогулянки, в який час відпочинок. І потім ми перевіряємо, який самий ритм був у той чи інший період часу протягом доби. Основною перевагою холтер-моніторингу, який пропонуємо ми, є інтерпретація нашими американськими колегами. Аналіз запису холтеру проводять спец... сертифіковані кардіологи компанії Alba Medical, і результати досліджень готові зазвичай через добу, максимум півтори після зняття холтера. Отже, це просто, це швидко, безпечно і це інтерпретація високої якості. Тож тепер у нас є холтер, і ми запрошуємо вас на дослідження.